ГАРРІ ПОТТЕР І ТАЄМНА КІМНАТА, розділ чотирнадцятий. Корнеліус Фадж. Гаррі, Рон і Герміона давно знали, що Хагрід має нездорову пристрасть до великих і потворних створінь. Ще коли вони вчилися в першому класі, він спробував виростити у своїй дерев'яній хатинці дракона, а його здоровенного триголового пса Флафі вони не забудуть до віку. Отож Гаррі не сумнівався, якщо Хагрід ще хлопцем довідався, що десь у замку чаїться якась потвора, то він готовий був на все, аби лиш поглянути на неї. А тоді йому, мабуть, стало шкода, що потвору зачинили так надовго, і він вирішив випустити її, щоб вона розім'яла свої незчисленні лапи. Гаррі навіть уявляв, як тринадцятирічний Хагрід намагається натягти їй нашийник. Але Гаррі так само не сумнівався, що Хагрід ніколи не міг би когось убити. Гаррі уже й жалкував, що проник у таємницю Редлового щоденника. Рон з Герміоною знову і знову змушували його все переповідати. Гаррі вже нудило від своєї розповіді та її безкінечних обговорень. Редл міг і помилитися, мовила Герміона. Може, на людей нападала якась інша потвора. Скільки, ти думаєш, тут могло бути потвор? Понуро запитав Рон. Ми знаємо, що Хагріда виключили зі школи, засмучено мовив Гаррі. І після цього напади припинилися, інакше Редл не, не отримав би своєї нагороди. Рон підійшов до справи з іншого боку. Редл точнісінько як Персі. Ну, ну хто його просив доносити на Хагріда? Роне, але ж потвора когось убила, нагадала Герміона. А якби закрили Хогвартс, Редл мусив би повертатися у маглівський притулок для сиріт, додав Гаррі. І я розумію, чого він хотів залишитися тут. Рон закусив губу, а тоді невпевнено запитав. Ти зустрів Хагріда на алеї Ноктерн, правда? Він там купував отруту проти слимаків, поспішно відповів Гаррі. Вони замовкли. Після довгої паузи Герміона запитала, мабуть, про найтяжче. Як по-вашому, нам треба піти й поговорити з самим Хагрідом? Отже й мила буде зустріч, скривився Рон. Привіт, Хагріде, скажи нам, чи не випускав ти недавно з замку щось волохате й скажене? Зрештою, вони вирішили нічого не казати Хагрідові, поки не станеться нового нападу. І що довше не появлялося, не з'являвся той загадковий безтілесний голос, то дужче вони сподівалися, що їм ніколи не доведеться розпитувати Хагріда, чому його вигнали зі школи.
Відколи були спаралізовані Джастін і майже безголовий Нік, минуло з чотири місяці, тож тепер мало не всі вважали, що злочинець дав їм спокій. Півзові нарешті набридла пісенька «Ох, Потере-компотере», а Ерні Макмілан на одній з гербологій дуже чемно попросив Гаррі передати йому відерце зі стрибучими грибами-поганками. У березні кілька мандрагор влаштували у третій оранжереї галасливу вечірку. Це дуже втішило професорку Спраут. Тільки-но вони почнуть лазити в горщики один до одного, це буде сигнал, що вони вже цілком дозріли, пояснила вона Гаррі. Тоді ми можемо оживити отих бідолашних у шкільній лікарні. Під час великодніх канікул другокласники отримали новий клопіт. Настала пора вибирати предмети для третього року навчання. Герміона поставилася до цього вкрай серйозно. «Це може вплинути на наше майбутнє», – сказала вона Гаррі й Ронові, які переглядали списки нових предметів, позначаючи їх галочками. «Я хотів би позбутися зілля й настійок», – сказав Гаррі. «Не можна», – понуро озвався Рон. «Усі старі предмети залишаються, інакше б я б із задоволенням викреслив би захист від темних мистецтв». «Але ж це дуже важливий предмет», – обурилася Герміона. «Тільки не та бридня, якої навчає Локарт», – скривився Рон. «Я не навчився в нього нічого, ну хіба тільки те, що не можна давати волю ельфам». Усі родичі Невіла Лонгботона, чарівники й чарівниці, засипали його листами з абсолютно різними порадами про корисні предмети. Невіл цілком заплутався, перечитуючи список з вислопленим язиком, і допитувався, який предмет складніший – ворожіння на числах чи вивчення стародавніх рун. Дін Томас, що виріс, як і Гаррі, серед маглів, добирав предмети наосліп, тицяючи у список своєю чарівною паличкою. Герміона не слухала жодних порад, а просто записалася на всі нові предмети. Гаррі уявив, що сказали б дядько Вернон і тітка Петунія, якби він спробував обговорити з ними свою майбутню чаклунську кар'єру. Хоч не можна сказати, що йому бракувало порадників. Персі Візлі був радий поділитися своїм досвідом. «Гаррі, все залежить від того, чого ти хочеш досягти», – пояснив він. «Завжди варто вчасно подумати про майбутнє, тому я раджу тобі вивчати віщування. Дехто каже, ніби несерйозним вибором є маглологія, але особисто я вважаю, що чарівники повинні добре знати немагічну громаду, а надто коли збираються з ними співпрацювати. Візьми мого батька, він постійно мусить мати справу з маглами, а мій брат Чарлі завжди любив працювати на свіжому повітрі, тому й вирішив вивчати догляд магічних істот. Відчуй, до чого тебе найдужче тягне». Але Гаррі відчував, що його тягнуло тільки до одного – до квідичу. Зрештою, він вибрав ті самі предмети, що й Рон. Коли в нього щось не вийде, поруч завжди буде приятель, який йому допоможе.
У наступному матчі з квідичу Гриффіндор зустрічався з Гафелпафом. Вуд наполягав на щоденних тренуваннях після вечері, тож Гаррі майже не лишалося часу на щось інше, окрім квідичу й домашніх завдань. Чи то через дедалі плідніші тренування, чи через відсутність постійних дощів, але йдучи до спальні напередодні суботнього матчу, Гаррі відчував, що шанси Гриффіндору здобути кубок з квідичу ще ніколи не були кращими. Але його бадьорий настрій тривав недовго. На горі на сходах, які вели до спальні, він зіткнувся з розгубленим і вкрай приголомшеним Невілом Лонгботомом. «Гаррі, я не знаю, хто це зробив, я зайшов і бачу...» Боязко поглядаючи на Гаррі, Невіл штовхнув двері до спальні. Усі речі з Гарріної валізи були розкидані по кімнаті. На підлозі валялась розірвана мантія. З ліжка зірвали білизну, а з тумбочки хтось витяг шухляду, і все, що в ній було, висипали на матрац. Ошелешений Гаррі підійшов до ліжка, наступаючи на вирвані сторінки трапези з тролями. Коли вони з Невілом почали знову застеляти ліжко, до спальні увійшли Рон, Дін і Шеймус. «Що тут таке, Гаррі?» – голосно запитав Дін. «Не уявляю», – відповів Гаррі. Рон тим часом оглядав мантію, усі кишені були вивернуті. «Хтось тут щось шукав», – сказав Рон. «Нічого не пропало?» Гаррі почав збирати свої речі, кидаючи їх у валізу. Лише коли жбурнув туди останню з локартових книжок, він зрозумів, чого бракувало. «Пропав щоденник Редла», – сказав він упівголоса до Рона. «Що?» Гаррі кивнув головою на двері до спальні, і Рон вийшов з кімнати слідом за ним. Вони побігли до напівспорожнілої грифіндорської вітальні й сіли біля Герміони, яка самотньо читала книгу «Як зрозуміти стародавні руни». Герміона була вражена новиною. Але ж украсти міг тільки грифіндорець, більше ніхто не знає нашого пароля. Саме так, погодився Гаррі. Наступного ранку, коли вони прокинулися, їх привітало яскраве сонячне світло й легенький свіжий вітерець. «Ідеальні умови для квідичу», – завзято вигукнув Вуд за грифіндорським столом, накладаючи яєшню на тарілки своїх гравців. «Гаррі, на, бери, тобі треба добре підкріпитися». Гаррі розглядав грифіндорський стіл, навколо якого тіснились учні, й думав, чи не сидить десь поміж ними новий власник Редлового щоденника. Герміона наполягала, щоб він повідомив про крадіжку, але Гаррі ця думка не сподобалася. Довелося б розповісти комусь із учителів про щоденник, а хто тепер пам'ятає, за що Хагріда вигнали зі школи п'ятнадцять років тому?
Гаррі не хотів ворушити ті давні події. Коли він вийшов з великої зали разом з Роном і Герміоною, щоб узяти квідичну форму, до всіх його тривог додалася ще одна, і то дуже серйозна. Тільки-но він поставив ногу на мармурову сходинку, як почув знову. «Цього разу я вб'ю, розірву, пошматую». Гаррі зойкнув, а Рон з Герміоною зляка... злякано відсахнулись від нього. «Голос», – сказав, озираючись Гаррі, – «я щойно його чув знову, а ви?» Вирячивши очі, Рон похитав головою, а от Герміона ляснула себе долоною по чолі. «Гаррі, я, здається, зрозуміла, я мушу піти в бібліотеку». І вона побігла сходами нагору. «Що вона зрозуміла?» – розгублено мовив Гаррі. Він і далі озирався, аби з'ясувати, звідки лунав той голос. «Хе, чого не розумію я», – похитав головою Рон. Але чому вона побігла до бібліотеки? Бо це Герміонин стиль, знизав плечима Рон. Коли сумніваєшся, біжи в бібліотеку. Розгублений Гаррі стояв і прислухався, чи не почується знову той голос, проте з великої зали за його спиною вже виходили, поспішаючи на стадіон, учні, які голосно перемовлялися. «Мабуть, рухайся», – порадив Рон. «Уже майже одинадцята, скоро початок». Гаррі побіг до Грифіндорської вежі, схопив Німбус дві тисячі і приєднався до великої юрби, що сунула на матч. Проте думками він і далі був у замку, де чувся той безтілесний голос. Надягаючи в роздягальні яскраво-червону форму, заспокоював себе тим, що всі зараз прийшли сюди, щоб дивитися гру. Команди вийшли на поле під бурхливі оплески. Олівер Вуд облетів стовпи, щоб, розі... щоб розігрітися, а мадам Гуч витягла м'ячі. Гафелпафці у яскраво-жовтій формі збилися докупи, щоб востаннє обговорити тактику гри. Гаррі вже всідав на мітлу, як раптом на поле вибігла професорка МакГонагал з величезним пурпуровим мега... мегафоном у руках. Гарріне серце каменем зірвалось додолу. «Матч відміняється», – гукнула професорка МакГонагал у мегафон, і переповнені трибуни зірвались обуреними вигуками і гулом. Розгублений Олівер Вуд приземлився і побіг до професорки МакГонагал, забувши навіть злізти з мітли. «Але ж, пані професорко», – вигукнув він, – «ми мусимо грати. Кубок, Грифіндор!» Професорка МакГонагал не звертала на нього уваги, вона й далі кричала в мегафон. «Всім учням негайно повернутися до своїх гуртожитків. Там ви отримаєте подальшу інструкцію. Будь ласка, якомога швидше». Вона опустила мегафон і підкликала до себе Гаррі. «Поттере, тобі краще піти зі мною». Не розуміючи, в чому його підозрюють тепер, Гаррі побачив, як з розбурханого натовпу вискочив Рон. Він підбіг до них, коли вони вже прямували до замку. На Гаррін подив професорка не заперечувала. «Так, Візлі, ти також, мабуть, ходи з нами».
Деякі учні нарікали на те, що відмінили гру, а інші були явно стурбовані. Гаррі і Рон слідом за професоркою МакГонагал повернулися до школи і піднялися мармуровими сходами нагору, але цього разу їх не повели до жодного кабінету. «Ця звістка, мабуть, вас приголомшить», – сказала професорка МакГонагал на диво лагідним голосом, коли вони підійшли до шкільної лікарні. Стався новий напад, новий подвійний напад. Гаррі увесь похолов. Професорка МакГонагал штовхнула двері, і вони з Роном увійшли. Мадам Помфрі схилилася над дівчиною з п'ятого класу з довгим кучерявим волоссям. Гаррі її впізнав. Це була та дівчина з, Рей... з Рейвенклову, в якої вони хотіли дізнатися, де слизеринська вітальня, а на сусідньому ліжку лежала... «Герміона!» – простогнав Рон. Герміона лежала цілком нерухомою, з розплющеними й застиглими очима. «Їх знайшла біля бібліотеки», – сказала професорка МакГонагал. «Ви часом нічого не знаєте про ось це? Воно лежало біля них на підлозі». Вона показала їм невеличке кругле дзеркальце. Гаррі й Рон заперечно похитали головами, не спускаючи очей з Герміони. «Я відведу вас до Грифіндорської вежі», – засмучено сказала професорка МакГонагал. «Треба зробити оголошення. Всі учні повинні повертатися до своїх гуртожитків не пізніше шостої години вечора. Після цього ніхто не має права залишати свої спальні. На уроки ви будете ходити в супроводі вчителів. У туалет і ванну тільки з дозволу вчителів. Усі тренування і матчі з квідичу відміняються. Активна діяльність у вечірній час заборонена». Грифіндорці, що заполонили вітальню, мовчки слухали професорку МакГонагал. Вона згорнула пергамент, з якого читала оголошення, і схвильовано вимовила. Мабуть, не варто додавати, що я давно вже не була така стривожена. Школу цілком імовірно закриють, поки не будуть піймані злочинці. Прошу всіх, хто має хоч якісь здогадки, повідомити мені. Професорка досить незграбно вилізла через отвір у портреті, а грифіндорці відразу загомоніли. Послухайте, ми вже втратили двох грифіндорців, не рахуючи грифіндорського привида, одного рейвенкловця і одного гафелпафця, промовив, загинаючи пальці, приятель близнюків Лі Джордан. Невже ніхто з учителів не помітив, що нічого не сталося тільки зі слизеринцями? Невже не очевидно, що все це йде зі Слизерину? Слизеринів спадкоємець, слизерин... слизеринська потвора. Чому просто не, не взяти і не викинути звідси усіх слизеринців? Обурювався він під схвальні кивання і поодинокі оплески.
Персі Візлі сидів на кріслі відразу за Лі, але цього разу не поспішав викладати свої думки. Він був блідий і приголомшений. Персі шокований, тихенько шепнув Гаррі Джордж. Та рейвенкловська дівчина, Пенелопа Клірвотер, теж староста. Він, мабуть, не допускав, що потвора відважиться напасти на старосту. Але Гаррі слухав його неуважно. Перед його очима й далі була Герміона, яка лежала на лікарняному ліжку, немов статуя, і якщо злочинців не зловлять якнайшвидше, то він приречений цілісіньке життя прожити з дурслями. Том Реддл доніс на Хагріда, бо якби школу закрили, він мав би повертатися у маґлівський сиротинець. Гаррі тепер добре розумів, що відчував тоді Реддл. «Що нам робити?» – прошепотів Рон йому на вухо. «Думаєш, вони підозрюють Хагріда?» «Треба піти й поговорити з ним», – вирішив Гаррі. «Я не вірю, що це знову він, але якщо він уже колись випускав потвору, то знає, як дістатись до таємної кімнати, а це вже непогано. Але МакГонагал сказала, що після уроків ми повинні сидіти у вежі». «Я думаю», – ледь чутно вимовив Гаррі, що прийшла пора знову витягти старий батьків плащ. Гаррі успадкував від свого батька тільки одну річ – довгий і сріблястий плащ-невидимку. Це була єдина можливість непомітно вислизнути зі школи, щоб відвідати Хагріда. Вони, як завжди, полягали на свої ліжка, зачекали, поки Невіл, Дін і Шеймус наговоряться про таємну кімнату і нарешті заснуть, а тоді встали, знову одяглися і накинули плащ. Подорож темним і порожнім замком – не найприємніша річ. Проте Гаррі, який не раз блукав уночі по замку, ще ніколи не бачив його таким багатолюдним після заходу сонця. Учителі, старости й привиди парами ходили по коридорах, вистежуючи щось незвичайне. Плащ-невидимка не приховував шумів, тому коли Рон спіткнувся усього за кілька метрів від Снейпа, який вийшов на чергування, виникла напружена ситуація. На щастя, Снейп чхнув саме тієї миті, коли Рон ви... вилаявся. Друзі полегшено зітхнули, коли нарешті дійшли до дубових вхідних дверей і обережно їх відчинили. Ніч була зоряна і ясна, вони побігли в напрямку освітленого вікна Хагрідової халупи і скинули плаща тільки тоді, коли підійшли до, до дверей. Постукали, і тієї ж миті Хагрід рвучко розчахнув двері. Вони побачили скерований на них арбалет, а за Хагрідовою спиною голосно гавкав вовкодав Іклань. «Ова!» – здивувався він, опускаючи арбалет і дивлячись на них. «Що ви си тут робите?» «А це для чого?» – запитав Гаррі, показуючи на арбалет, на арбалет, коли вони увійшли до хатини.
Та то ніц, ніц, буркнув Хагрід, я чекав, але йой, то пусте. Сідайте, я заварю чай. Він, здається, не розумів, що робить. Розхлюпав воду, мало не загасивши вогонь. Тоді розбив чайничок для заварки, нервово смикнувши своєю велетенською рукою. «Хагріде, все нормально?» – занепокоївся Рон. «Ти чув про Герміону?» «Ох, чув, чув», – відповів Хагрід надлама... надламаним голосом. Він і далі нервово поглядав на вікна, налив їм великій кухлі окропу, але забув налити заварки, і взявся якраз викладати на тарілку шматок фруктового пирога, як раптом хтось загрюкав у двері. Пиріг випав у Хагріда з рук. Гаррі й Рон злякано перезирнулися, а тоді швиденько накинули плащ-невидимку і заховалися в кутку. Хагрід пересвідчився, що їх не видно, схопив арбалет і знову рвучко відчинив двері. «Добрий вечір, Хагріде». То був Дамблдор. Він увійшов в, з надзвичайно серйозним виглядом. Слідом за ним з'явився досить чудернацький чоловік. Незнайомець був низенький та огрядний, з, розкошла... з розкошланим волоссям і стурбованим обличчям. Його одяг був напрочуд строкатий, смугастий костюм, яскраво-червона краватка, довга чорна мантія й гостроносі пурпурові черевички. Під рукою він тримав зелений капелюх-котелок. «Це татів шеф», – ледь чутно видихнув Рон. «Корнеліус Фадж, міністр магії». Гаррі боляче стусунув Рона ліктем, щоб той замовк. Хагрід поблід і, в... і вкрився потом. Він важко впав у крісло і поглядав то на Дамблдора, то на Корнеліуса Фаджа. «Погані справи, Хагріде», – заговорив Фадж, ковтаючи слова. «Дуже погані, тому я тут. Чотири напади на учнів маглівського роду. Це вже занадто. Міністерство повинно діяти». «Та я ж, я ж ніколи», – благально глянув на, Дамблдора, на Дамблдора Хагрід. «Ви знаєте, я ніколи, професоре Дамблдоре, прошу пана». Корнелю, Корнеліусе, я хочу наголосити, Хагрід має мою цілковиту довіру», – спохмурнівши, звернувся до Фаджа Дамблдор. «Слухай, Альбусе», – зніяковів Фадж, – «Хагрід має погану репутацію. Міністерство мусить щось робити. Члени Ради опікунів уже зверталися до нас». «А я ще раз тобі кажу, Корнеліусе, арешт Хагріда не допоможе ані трохи», – наполягав Дамблдор. Його сині очі палали вогнем, якого Гаррі досі ще не бачив. «А ти стань на моє місце», – доводив Фадж, крутячи в руках капелюха. «На мене тиснуть з усіх боків. Треба, щоб усі побачили, що я вживаю заходів. Якщо виявиться, що то не Хагрід, він зразу повернеться і буде все гаразд. Але я мушу його забрати. Мушу. Це мій обов'язок».
Забрати мене? Тремтячим голосом перепитав Хагрід. Куди забрати? Лише ненадовго, пояснив Фадж, уникаючи Хагрідових очей. Це не покарання, Хагріде, а радше запобіжний захід. Якщо піймають когось іншого, тебе випустять і вибачаться перед тобою. Це не в Азкабан? Хрипло запитав Хагрід. Але перше ніж Фадж устиг відповісти, хтось знову загрюкав у двері. Відчинив їх Дамблдор. Тепер уже Гаррі дістав ліктем під ребра, надто голосно зойкнувши. До Хагрідової хатини увірвався містер Люціус Мелфой, закутаний у довгу чорну дорожню мантію з холодною, вдоволеною посмішкою на вустах. Іклань загарчав. «Фадже, ти вже тут?» – схвально вимовив він. «Добре, добре». «Чого ти сюди приперся?» – розлютився Хагрід. «Забирайся з моєї хати». «Чоловіче дорогий, повір, я не маю жодної втіхи від перебування у твоїй... Е, і ти називаєш це хатою?» – вишкірився Люціус Мелфой, оглядаючи маленьку Хагрідову хижу. «Я просто прийшов до школи, і мені сказали, що директор тут». «А чого ти хотів від мене, Люціусе?» – поцікавився Дамблдор. Він намагався говорити ввічливо, але його блакитні очі й далі палахкотіли вогнем. «Жахлива річ, Дамблдоре», – ліниво відповів містер Мелфой, витягуючи довгий сувій пергаменту. «Але члени Ради опікунів гадають, що тобі час відпочити. Ось наказ про тимчасову відставку. Ти знайдеш там усі дванадцять підписів. Нам здається, що ти втрачаєш авторитет. Скільки тут уже було нападів? І ще два сьогодні, чи не правда? Якщо й так піде й далі, то невдовзі у Хогвартсі не залишиться жодного учня маглівського роду. Це буде жахлива втрата для школи. Ми всі це знаємо. Ох, не спіши, слухай, Люціусе, стурбовано заговорив, заговорив Фадж. Звільнити Дамблдора? Ні-ні-ні. За нинішніх обставин цього не можна робити аж ніяк. Фадже, призначення або звільнення директора належить до, коміте... до компетенції Ради опікунів, спокійно урвав його містер Мелфой. А оскільки Дамблдор не спромігся припинити ці напади... Стривай, Люціусе, якщо Дамблдор не спромігся їх зупинити, заперечив Фадж, верхня губа якого вкрилась потом, то хто ж тоді зможе? Це ще побачимо, відповів Мелфой з огидною посмішкою. Та оскільки ми всі дванадцятеро проголосували... Хагрід зірвався на ноги й черкнув стелю своєю чорною кудлатою головою. «Мелфою», – гаркнув він, – «а скільком із них ти погрожував або шантажував їх, доки вони се підписали, га?» «Знаєш, голубе, оця твоя навіжена вдача таки заведе тебе колись у халепу», – сказав містер Мелфой. «Я порадив би тобі, Хагріде, не кричати отак на варту в Азкабані, їм це не дуже сподобається».
Можеш забирати Дамблдора, горлав Хагрід, аж вовкодав Іклань зіщулився й заскавулів. Забери його, і учні маґлівського роду не будуть мати ані одного шансу, шансу, будуть нові напади. Заспокойся, Хагріде, гостро зупинив його Дамблдор і глянув на Люціуса Мелфоя. Люціусе, якщо Рада опікунів прагне моєї відставки, я, звичайно, піду. Але ж, затнувся Фадж. Ні, заревів Хагрід. Дамблдор не відповів. Дамблдор не відводив своїх ясно-синіх очей від холодних зіниць Люціуса Мелфоя. Однак, однак, дуже повільно й чітко, щоб ніхто не пропустив ані слова, вимовив Дамблдор. Ти побачиш, що насправді я покину цю школу тільки тоді, коли тут не лишиться жодної відданої мені людини. Ти також побачиш, що в Хогвартсі завжди нададуть допомогу тому, хто її попросить. На якусь мить Гаррі був майже впевнений, Дамблдорові очі глянули в той кут, де зачаїлися вони з Роном. Чудові побажання, сказав, уклонившись Мелфой. Нам усім, Альбусе, не вистачатиме твоєї е, вельми специфічної манери роботи. Лишається тільки сподіватися, що твій нас- наступник зуміє запобігти будь-яким нападам. Він підійшов до дверей, відчинив їх і, вклонившись, випустив Дамблдора. Фадж, який і далі вертів у руках котелок, намірився пропустити вперед Хагріда, але той не зрушив з місця, набрав у груди повітря й повільно проказав. Якби хтось захотів щось знайти, нехай си піде слідом за павуками. Вони заведуть його куди слід. Це все, що я мав сказати. Фадж здивовано глянув на нього. Все файно, я вже йду, сказав Хагрід, накидаючи свою шубу з кротячого хутра. І вже виходячи з дверей слідом за Фаджем, знову зупинився й голосно додав. А ще хтось мав би годувати ікланя, поки мене тут не буде. Двері з грюкотом зачинилися, і Рон скинув плаща невидимку. Ми скочили в халепу, прохрипів він. Немає Дамблдора. Сьогодні можуть закрити школу. Без нього напади будуть щодня. Іклань завив і почав дряпати зачинені двері.